К, Курбатекс і інтересно, а давайте вже подивимось, що у нас за машина. Друзі, не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. Чому я на французьких початках? Тому що у нас корейський автомобіль. І яка тут залежність? Ніякої! Потрібно було щось сказати для вступу. І це у нас Kia Sportage. Чому він виділився? Чим він виділився? Чому варто звернути на нього увагу? І що від вас ховають офіціали в особі дилерів? Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписка, лайк і комент. І тепер поїхали! Kia знімаю третій раз, але на свій канал перший, тому почнемо з підкапотного моментику. Двигун у нас 1,7 літра, дизель, 4 клапани, 16 циліндрів, фінті плюшем, турбо! Потужність 115 кінських сил і максимальна швидкість 173 км за годину. Небагато, але й не розіб'єтесь вщент. <laughs> Витрата палива в змішаному циклі від 5 до 6. Розганяється до 100 км за 12 секунд. Ну, такий середній результат. І норма токсичності Євро 4. Фари тут сліплять так, що очі просто вилазять. Так, про цей Sportage не скажеш, бо тут ксенонові фари і вони відрегульовані. Є коректор фар, є датчик світла, є передні протитуманні фари, ось вони тут знаходяться. Перед такий кіайський, звичайний корейський перед. Трохи нагадує корейців, <laughs> знову ж таки. Прикольно, мені подобається, що біленьке, що чорненьке і сіренькі вставочки. Такі трошечки розбавляють. У нього 17 сантиметрів. Хто ще так може сказати? <laughs> Кліренс 170 мм і передній привід. Практичний привід для міста і для позаміста. Бо 17 сантиметрів це, вибачте, вже і так вже можна поза містом проїхатися. <laughs> Давайте подивимося, що ж у нас в бачку. Є накладки на пороги, передня і задня підвіска незалежна, Макферсон з газовими амортизаторами. Отакий у нас бачок, і вже відчувається, що машинка така величенька. Є у нас релінги, є у нас передні гальма дискові вентильовані, задні просто дискові, і це typical машинка. Колеса. Як на них їздити, пересуватися, я не знаю. Але їздити доволі таки нормально, бо на них стоять 16 легкосплавні диски. Релінги сказала, накладки сказала. Давайте підемо в що? В попочку! Попочка. Кстати, мою попочку можна побачити в моєму інстаграмі. Посилання в описі під цим відео. Є у нас антенка, є у нас склоочисник, підігрів заднього скла, є у нас невеликий спойлер, і він чорного кольору. Прикольно. Зрозуміло, задні протитуманочки, відкриваємо багажник. Але коли відкриваємо, ми вам розповідаємо, що є задній парктронік і піптічок. Піптічок?
Піп-піп-піп. Піпчичок у вигляді задньої камери, і вона розташована дуже в прикольному варіанті у нас в салоні. Подивимося далі. Об'єм багажника 564 літри, і у нас тут якісь номера, які нагадують, що машинка продається на Автоімпорт, лютий імпорт. Звертайтеся, посилання буде в описі. Що у нас знаходиться під цим ковричком? Отака ємність. Є у нас треугольничок, є у нас кріпежі, штуки, даже ключ ремонтуючий, <laughs> є у нас отвертка, відвертка, чи як вона називається. І навіть яка місткість якась, щоб можна було і щось сюди покласти. Прикольно, заначку від дружини, наприклад. Давайте помістимось тут. А поміститися тут дуже легко, бо що? Бо тут у нас дуже багато місця, бо це кросовер. Я люблю кросовери, можна тут так позалазити, позакриватися. Закриватися не будемо. Відкидається заднє сидіння. Опа! Як ото <laughs> мала дитина. Мені по приколу всі ці штуки розглядати. Зараз трошечки підліземо. <laughs> Заліземо, ви дивіться, далі так буде так весело. Опа! Гляньте. Отак на пікнік вийшов, кайфанув, півасік, рибка, можна на рибалку навіть не їхати. Посидів, навіть в гаражі можна так зробити. І отакий у нас багажник. Давайте подивимося, що ж там у нас всередині. Опа! Трошки вас покатаю. Власники відмічають економічність і надійність автомобіля. Люди, які вже користувалися і не один рік цим автомобілем. Прикольно. А також ще ті, хто їздив на третьому поколінні Kia Sportage, пересідають на четверте покоління, і це вже про щось говорить. Салон у нас темний, тканевий, приємний достатньо. Сидіння у нас передні, задні з підігрівом. Сидіння водія в ручному регулюванні у нас знаходиться, є антиблокувальна система, система стабілізації, допомога при спуску з горочки. Прикольно. Кермується достатньо м'якенько, сидиться височенько, прям відчувається. Я б не сказала, що м'яка підвіска, <laughs> чи як це називається, але воно, в принципі, нормально. Достатньо, <laughs> я би так сказала. Триматися за кермо мені зручно, перемикається передача на нижчих оборотах, там десь до 2 доходить і вже можна перемикати, відчувається так звук двигуна, що йому вже тяжкувато, перемкни мене на наступну передачу. Я така кажу, добре, і перемикаю, стоять. Дзеркала у нас з електроприводом, електрорегулюванням і, зрозуміло, з підігрівом. І я зараз їду і можу отак от опа, і закрити свої дзеркала. Блін, а як їхати, йолки-палки, і відкрити свої дзеркала. Отак трошечки побалуватися. Ну, прикольно. Балуватися не треба, але електропривід — це прикольно, бо, знаєте, коли там десь тьорочки в якихось таких містах, де дуже багато машин і людей, такий двіжняк, то дзеркала страждають в першу чергу <laughs> в таких тьорочках.
Як бачимо, ямки, ну ви бачите, я відчуваю своєю попкою. Ямки глотаються нормально, достатньо, ну, нормально. Сидіти комфортно, регулюється і в поясничному, поперековому відділі спини, тому все можна підрегулювати, як забажається. Мені подобаються кольори біленьке і червоненьке, симпатично виглядає. Мене обганяють, а мене не можна обганяти, ми ще догонимо. А, він спасибо сказав, ладно, не будемо доганяти. Дзеркало заднього виду з затемненням, і воно, в принципі, видимість непогана. Достатньо такі невеликі дзеркала, великі дзеркала заднього виду і невеликі вікна. Видимість не прям велика, <laughs> так м'яко кажучи. Ну, в общем, ви поняли. Але, в принципі, це все розраховано, тому, в принципі, нормік. Мені подобається ця панель, хоча машинка 11-го року, але, ну, виглядає воно симпатично, буває і похуже. Прикольно, от, ну, нормально виглядає, така що мультимедіа червоненька, не просто там маленька, знаєте, а така вже побільше трошечки. Кнопочки, до речі, не затерті, що приємненько. Так сів в вживаний автомобіль і нічого не затерте, кермо не затерте, в принципі, вони так постаралися з матеріалами. Не знаю, як на зараз в сучасних автомобілях з Kia, але от це покоління 11-го року, вони прям постаралися в виконанні всіх цих матеріалів. Прикольно. Хочу завтра поїхати на пікнік і візьму, мабуть, цю машину, бо багажник мені дуже сподобався. Що у нас в салоні? Комплектація Active. І що це має на увазі? І що це мається на увазі? У нас є мультикермо з гідропідсилювачем, може регулюватися по вильоту, по висоті. Прикольне мультикермо, воно голова не пролазить, але пролазить рука туди. Можна тут натискати, щоб голосове розмовляти з кимось або набирати. Можна брати трубочку, скидати трубочку. І мультикермо, воно таке, ну, звичайне, кіайське, воно не противне і прикольне. Як подивитися бортовий комп'ютер? Я зараз дістаю вам ключик, у нас такий є гарненький ключик. І поки вмикаю автомобіль, ви заварюєте собі чайочок, у вас є шанс. Опа! Не завелась, бо не вижила зчеплення. Отакий у нас прикол. Завелися. Бортовий комп'ютер в біло-червоних кольорах, і він мені подобається. І він такий з кругляшками, в принципі, солідний, прикольний, нормальний. Є у нас передні склопідйомники, електросклопідйомники, і ручка у нас звичайна, але є шкіряний підлокітник. Є у нас підстаканник, обманула, підпляшник, не підстаканник, і невеличкий кармашик. Також динамік. І що у нас ще в дверях є, я вам покажу. Ви зараз бачите на екрані, а я закриваю, у нас є світло-сигнальна така лампочка. Ви зараз її бачите на екрані, червона. Це прикольно, бо видно кінець, край вашої двері, щоб вас ніхто там не бабахнув. Що у нас під кермом? У нас знаходиться багато кнопочок, деякі з них я не знаю.
Ви зараз бачите їх також на екрані. Можна вимкнути, щоб вас там не вело, типу антиблокувальна система, антизанос, скажімо так. Можна вимкнути, точніше увімкнути, щоб машинка стояла на схилі і від вас нікуди не поїхала. Прикольно. Бортовий комп'ютер симпатичний. Також отут зліва можна натискати trip, тобто ваше путешествие <laughs> записане, вашу подорож, вашу поїздку записано, скільки кілометрів і всю про неї інформація. Також reset, тобто можна збрасувати або зберігати вашу інформацію. Написано пробіг, прикольно, і давайте погазуємо. І газує вона приятненько, я вам так скажу. Шестиступенева механічна коробка перемикання передач. Вона у нас в круглому варіанті, типу як в бортовому комп'ютері. Ну, є як є. Прикольно, немає ніяких сіреньких вставочок, нічого не виділяється, просто все чорненьке. Ну, доволі таки нормально. Є у нас мультимедіа. Що вона складається? У нас є Bluetooth, у нас є AUX, у нас є USB, у нас є 12 вольт на 120 вольтова розеточка. У нас є двохзонний клімат-контроль, ми його вмикаємо зараз. Бачите, всі регулювання, він так виконаний в такому сверкаючому моменті, <laughs> такому трошечки глянцевому, як глянцевий журнал, щоб ви зрівняли. І воно, мабуть, буде трошечки маркувато, але цікаво, гарно, що воно тут так встало на глянцеве, або чорненьке, воно було б так нуднувато, так хоча б щось таке глянцеве. Мені не вистачає тут ще якихось таких сіреньких, мабуть, вставочок, бо машина сама по собі біленька, сіренька і чорненька, і тут також хочеться якусь вставочку. Ну, нормально. Є радіо, є CD-плеєр, можна вставити, дефлектори, зрозуміло. І отака у нас фінтіплюшка. Також можна натиснути у нас тут аварійка. В принципі, вона розташована в нормальному стані, в нормальному місці. Бо інколи буває так, що важко її або натиснути, або вона якось так натискається, або вона дуже маленька, що навіть не можеш натиснути. В общем. <laughs> Да, багато слів. Підігрів сидінь у нас, і можна сюди щось покласти. І воно зручновеньке, прям великий телефон, можна свій гаджет покласти який. Є у нас механічний стоянковий гальма, є у нас два підстаканника, один трошечки поменше, інший побільше. Є у нас така ручка, щоб трималися ваші пасажири, передні пасажири, бо є такі водії, як я, наприклад, я люблю поганять. Є у нас передній підлокітничок, він у нас шкіряний, нічого тут немає, окрім того, що от стільки місця. І це, в принципі, достатньо. Опана, можна вимкнути задній партронік казала, і де в нас вмикається камера, я вам зараз її покажу. Вмикаємо камеру. Опа, і ми бачимо зараз камеру на своєму екрані. Прикольно. Камера розташована в дзеркалі заднього виду. І це прикольно. Дзеркало заднього виду у нас з затемненням. Є у нас очковий апарат, моє улюблене місце. Дуже люблю очковий апарат. Ну і попочку, звісно, в машинці. <laughs> Підсвітка, зрозуміло, з регулюванням. Також у нас є дзеркало не заднього виду, а вашого виду.
З підсвіточкою її можна вмикати самостійно, потрібно, не потрібно. І у нас є така штука, для чого вона? Щоб закрити дзеркало заднього виду? Мабуть, ні. А вона потрібна для того, щоб отак от зробити вам тут і отак висунути цю штуку. І виходить прикольно. Бачите, так якщо вам поверну, воно виглядає ось так. Але якщо тут, сонечко вам збоку не буде світити. Подивились на мою лисину. <laughs> Опа, і закриваємо. Також у нас тут голосове керування, куди ви повинні казати свої голосові слова. Такий у нас моментик попереду, ще у нас є бардачок з охолодженням. Тут у нас є книжечка, бо це, вибачте, Європа, все по-солідному. І такий невеличкий бардачок з охолодженням, я вам нагадую. А тепер давайте подивимось, що у нас там знаходиться позаду. Позаду місця достатньо. У нас тканевий салон, зрозуміло, є підігрів задніх сидінь. Вони вмикаються окремо на дверях. Також у нас на дверях є кармашик невеличкий і величкий такий динамік. Є у нас також шкіряний підлокітничок зліва. І тут шкіряна вставочка, вона так трошки виділена сюди, і буде вам приємненько. Прикольно, не просто пластмаска, вже буде по-приємненькому. Є у нас кармашик в передніх сидіннях, і це прикольно. Кріплення для дитячих крісел Ізофікс, дитячі замки, щоб ваші діти не повибігали до школи. Є у нас третій задній підголовник, є у нас підлокітник, і треба постаратися, щоб його висунути, але якщо хотіти, можна все і в космос полетіти, як кажуть. Є у нас два підлокітничка, тут наче таких два очка, оча, наче два глаза, ну ви поняли. Підлокітничок є, підлокітничок тут шкіряний є, сидіти комфортно, підігрів задніх сидінь, сидіння відкидаються, нагадую, і можна пристебнути ще когось прив'язати. <laughs> Прикольно, ну в плані середнього пасажира. Такий у нас автомобіль. Якщо ви хочете дізнатися більшу інформацію, звертайтеся за посиланням в описі під цим відео. Я вам залишу. Це Автоімпорт, лютий імпорт. Такі мої знайомі друзі, які приганяють автомобілі і вам щось пригонять під замовлення або купляйте цей автомобіль і інші. Давайте вже завершувати. Kia всього 3 літри і аж багато фінтіплюшок. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписка французька, лайк французький і комент французький, бо у нас корейський автомобіль. І ми вам даруємо серденько, а вже подарували. І незабаром до вас повернусь! Ох, блін!